Так, робочий тиждень почався. Ой. Ой, як тепленько в кабінеті. Добре. Так, знаєте, щоки, щоки почервоніли, щоки пашать. Але я вже майже находила кроки. Кроки майже вже готові, гляньте. Я з новим брелочком. Зараз ще вам покажу нову брошечку срібну, ту, що Стасік мені подарував. Ось така. Не фокусується вам. Ну, коротше, це мати з новою брошкою, з новим брелком. Модна. Модна матера. Так, питки, хочеться питки. Питки, питки, хочеться питки. Ви питали мене воду, яку п'ю. Бачите, на роботі п'ю бутильовану. Тут погана в крані вода. Навіть без аналізів відчувається, що вона недобра. І тою самою водичкою поливаю вазончика свого. Це скільки часу він вже стоїть? Місяців чотири чи п'ять, мабуть. Бачите, яка краса. І заміокулькас теж гарненький. Подобається йому тут. Треба було б вже його пересадити. Бачите, і нові листочки він пускає і пускає. Зайшло йому тут місце. То як? Давайте, може, маю ще десять хвилин. Якусь таку легеньку вправу, не будемо брати важкі теми. Давайте візьмемо вправу для нових глядачів. Я працюю психологом і іноді для своїх глядачів проводжу вправи з метафоричними асоціативними картинками, які не мають ніякого відношення до гральних карт чи карт Таро. Постійні глядачі вже про це знають, але мушу кожен раз на цьому наголосити для нових моїх глядачів. Ем, отже, давайте візьмемо якусь легеньку тему. Наприклад, які, в якій сфері у мене зараз є м, Задача не вирішена. В якій сфері у мене зараз є невирішена задача? Відповідь ховається в цій картинці. Далі. Що мені потрібно зробити для того, щоб вирішити цю задачу? Ми зараз плануємо, ну, там, на тиждень, найближчий час, недалеко. Що мені потрібно зробити, щоб вирішити цю задачу? Багато разів вже попадалась ця картинка. Наступна карта. Якою чи яким мені потрібно бути, щоб вирішити цю задачу? Якою або яким мені потрібно бути, щоб вирішити цю задачу? Наступне питання. Хто або що мені може допомогти вирішити цю задачу? Хто або що мені може допомогти вирішити цю задачу? І остання карта, що я отримаю на виході, коли я вирішу цю задачу? Що або що, що я отримаю на виході, коли я вирішу цю задачу? Друзі, як завжди, якщо ви хочете, можете відповіді прописати в коментарях. Якщо не хочете, просто дайте їх для себе. І можете мені подякувати в коментарях за вправу. Я буду дуже задоволена. Ну і бажаю вам, щоб всі задачі, які стоять перед вами в вашій сфері, в якійсь життєвій, можливо, це якась соціальна сфера, духовна, психологічна, фізична сфера. Я як мати, чи то чоловік, якщо це чоловік, то я як батько, я як дружина, я як спеціаліст, як соціальна одиниця, Я як людина, я як моє тіло, так, як моє фізичне, в якій сфері мені потрібно, на яку сферу мені потрібно звернути увагу. Я вам бажаю, щоб у вас все вдалося, щоб у вас все вирішилося. Бажаю вам натхнення, сил для цього, цілеспрямованості, наполегливості і досягати всіх цілей, які ви перед собою поставили. Легко і в задоволення. І взагалі до всього в житті відноситися легше, наскільки це можливо. І до всього мати такий, знаєте, здоровий спортивний інтерес. Не боятися помилятись, не боятися падати, знову починати і все сприймати як безцінний досвід. Я буду працювати, а вам гарного вечора, чи то гарного ранку вже. Продовжую приймати подарунки, хочу вам показати такий красивий кульочок. І в кульочку тут три шоколадних батончики. Такі красиві з горішками цукерочки. І ось такий Доктор Санте крем для обличчя. Приємно дуже. Свято продовжується. Фу, ледве, знаєте, придибала, на, на, находила трохи кроків. Красиві квіти, правда ж? Зараз покажу вам, як тюльпанчик мій виглядає сьогодні. Ось він, красунчик який. Великий вже такий. Але ще не видно, який колір буде. Так, і ще три, ці пізніші видно. І ось вже гіацинтик, який прокльовується. Так, мої золоті, більше нема вам що зняти сьогодні. Знаєте, бувають такі дні, що люди заберуть енергію зовсім. Оце сьогодні той день. Все віддала, нічого вам не осталося. Я е, щойно переглядала свої фотки за минулий рік. Ставлю вам деякі спогади дві тисячі двадцять чотири. Можливо, вставлю навіть якусь мою свою випічку, квіточки.
Щоб ви теж трошки поностальгували. Таке коротеньке вийшло відео в мене сьогодні. Ой, бачите, ой, якась змордована зовсім. Дякую вам за те, що ви мене дивитеся, коментуєте. Зараз повідповідаю вам трошки на коментарі, не було ще мене часу. Та й буду відпочивати, зустрінемося завтра. Низький уклін, шана і подяка всім, хто в морози, сніги і досі бореться за нашу незалежність, за нашу свободу, за можливість бути. Всім вам міцного здоров'я, тихих днів, тихих ночей, хороших людей поряд. Всього самого найдобрішого, міцного здоров'я вам. Зустрінемося завтра. Па-па.
Співай, як маєш дар в житті чужих сердець торкатись співом. Літай, мов птаха в небесах, тендітна, вільна та щаслива. Танцюй, коли болить, пече, як в серці камінь, дно чи пустка. Малюй і шовком ший своє, барвисто, мов циганська хустка. Сади квітки, кущі, буряк, сій матіолу на подвір'ї, плети шкарпетки, сведри до зими, а чи вінок комусь весільний. Складай казки, вірші, есе, пером торкнувшися нірвани. Чекай тепла, плодів, гостей, плануй поїздку до Мілану. Печи коржі й короваї, міси розчину великодню, повикидай усе старе, жбурнувши розпач до безодні. Пери фіранки, тюлі, рушники, із крил замурзані шнурівки. Згадай про мрій колишніх рай і смак солодкий паперівки. Ліпи цю долю, повно, як таріль, на стиглі ягоди й черешні. Молись до неба й образів, вимолюй світло для прийдешніх. Світи крізь розпач та пітьму, запалюй день вночі кольори, люби життя, людей, себе і край очей тоненькі взори. Тримай цей світ, сім'ю та стрій, в твоїх долонях сіль з хлібами. Живи, шануй цю землю і свій рід, втішайся Господа дарами. дев'ятнадцятого нуль четвертого дві тисячі двадцять четвертого. Людмила Галінська.